А чому тоді не ввести добре таку штуку? Е, військовослужбовець дає тридцять тисяч, тридцять тисяч гривень на місяць і спокійно там відпочиває вдома цих, е, цей місяць. Я би зараз так собі шість місяців сто вісімдесят тисяч жалко, сотку б дав. Так чисто на три місяці, на чотири місяці посидіти вдома. Без однієї зарплати через чотири місяці вернусь на свою ж посаду. Чому? Типа, там можна, а мені не можна? Тоді вже з мене почнуть. У мене зараз кожен другий боєць дасть е, і по п'ятдесят тисяч в місяць, аби його на два-три місяці відпустили. В бюджет офіційно. Ну, і все, що ж тоді, одним так, а іншим не так. Блядь, знову якесь наїбалово кругове, блядь.
Ви свою позицію чудесно пояснили.
Я просто не знав, що я перший раз від вас почув про двадцять-тридцять тисяч гривень на місяць. Я щас їбало, я щас їбало підзавалив, блядь.
Да, є такі зараз пропозиції. Да. Людина буде платити на місяць двадцять-тридцять тисяч гривень на місяць бюджет.
Так я дам з військовослужбовця тридцять п'ять.
Да, да, да.
Але хай відпустять з зони від бойових дій на місяць.
Та я чув, що ви вже сотку пропонували тут на, на три місяці.
Ні, ну, тридцять, ну, три, хорошо, тридцять п'ять.
Да. тридцять, да, тридцять п'ять, все, да.
Все, три місяці сто п'ять тисяч, огонь, блін. І в мене У Б Д, я ветеран війни, п'ятерку скидку. <laughs> Знижку.